30 років запоріжець Віталій Грицай у своїй автомайстерні ремонтує та фарбує автівки. Хоча під час війни повністю перейшов на ремонт військової техніки. Ідея створити багі власноруч прийшла випадково більше року тому. З того часу робота у автомайстерні не припиняється ні вдень, ні вночі. Військові мріють про такий транспорт. Він мобільний, швидкий, легкий, малопомітний та невибагливий у ремонті.
Вона не потребує якогось такого обслуговування, як позашляховики. Вона бистра, вона доступна в ремонті. Ну, має певні переваги, її не видно, вона зручна в використанні. У неї дуже багато переваг.
Один автомобіль майстер може зробити за місяць. Запчастини бере з різних старих авто. У цьому багі всього потроху, багато запчастин з «Жигулі» та «Таврії», кермо з БМВ, колеса і двигун з «Фольксвагену». А радіатор, до речі, дуже символічно, з «Москвича».
412-й, мідний, новий. Ну, тут зборне таке все. Корпус воздушного фільтра з десятки. Ну, таке все. Все, що компактне, маленьке, і можна сюди поставити, я думаю, все воно тут стоїть.
Зараз майстер створює вже п'ятий всюдихід, хоча днями почне робити ще один. Цього разу Віталій хоче одночасно зібрати два багі. Зізнається, найбільше любить працювати вночі, коли його ніщо не відволікає від процесу. Важко повірити, але Віталій зовсім не вміє креслити та малювати. Дещо занотовує на папері, але сам називає це дитячими малюнками.
І тому для того, щоб в дальнішому робити щось, і я роблю якісь там нотатки, замальовую.
Більшість ідей чоловік тримає в голові.
Це мої креслення такі. Якщо бачите там, якщо ви зрозумієте, що тут написано, такі дитячі рисунки, якісь там записи.
Але результат говорить сам за себе. Автомобілі Віталія вже пройшли бойове випробування і врятували не одне життя на передовій. І на Запорізькому, і на Донецькому напрямках. Баггі використовуються на полі бою для розвідки, підвозу бойових комплектів, евакуації поранених. Саме цей баггі захисники привезли з фронту на ремонт, на якому нещодавно підбили ворожий танк.
Хлопці з бригади, які я віддав цю машину, дали покористуватися противотанковій батареї, там якомусь роті. Там. І ті там 2 дні використовували цю машину і підбили танчик. Предназначення у них різні. Перша, яка уїхала на Бахмут, вона вивозить трьохсотих. Вона до сих пор їздить, вона гасає там, все добре. Друга була там на авіарозвідці. Ну а це машина, вона, я їм зробив причіп ще, до речі, Вони навіть на цьому причепу там кубову бочку і тушать пожари після обстрілів.
Одне таке авто коштує 250 тисяч гривень. Саме на цю автівку кошти зібрали буквально за тиждень. Віталій розповідає, донатили звідусіль і з-за кордону також. І хоч найбільша сума донату була 45 тисяч, проте вразив і розчулив чоловіка донат у 5 гривень.
Ну, ці 5 гривень це було саме таке. Хотілося оці 5 гривень якось так, щоб вони до мене попали в якусь рамочку такочки, щоб вони були як. Це дуже сильно. Це таке відчуття, <clears throat> коли тобі сутками на протязі цілої неділі, тижня сипляться гроші, і хтось кожну копійку, яку тобі кинули, це на довірі всі гроші. Це така сила, енергетика. Ну, просто я словами це не передам.
Щоб виготовити таку машину, не тільки багато, ну, не багато, ну, достатньо треба коштів, а ще і треба це робити так, щоб воно не просто зробив і їдьте, а так, як для себе. Тому що це іменно життя наших воїнів. І тому це з душою автомобілі.
Те, що Віталій вкладає всю душу у свої автівки, навіть не викликає сумніву. Видно, чоловік горить своєю справою. Тому, хто бажає підтримати майстра і допомогти тим самим нашим хлопцям та дівчатам нищити ворога, можете задонатити просто зараз за номером картки, яку бачите на екрані. Оксана Чуприна, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.